Ну, дивіться, друзі, є такі, які нічого не хочуть робити, а просто живуть на виплати держави і всіх звинувачують. Я зараз не кажу про інвалідів і про стариків, я говорю про працездатних людей, які живуть в позиції жертви і вважають, що усі їм потрібні. Бистренько додому поїсти бограш. Як добре, коли було свято, знаєте, є завжди вдома шашлик, там, лаваш, бограш, коротше, такі страви, які рідко готуються вдома. І, коротше, повернемося до теми минулої історії. Для мене це просто вибух мозга, якщо чесно. Як можна просто написати людині і незнайомій людині і просити гроші? Тим більше людина ще пише, що немає роботи. То для чого тоді приїжджати в місто, де немає роботи? Чесно, я дуже сильно захоплююсь переселенцями, бо багато з них, не дивлячись на те, що вони покинули свою домівку, а це великий стрес для людини, вони знайшли роботу, працюють, влаштовують своє життя у новому середовищі, в новому місті. Це потрібно бути дуже сильною людиною. Я не знаю, можливо, ви скажете, що я не правий, але дійсно, кому потрібне ваше життя, крім вас самих? Можна до старості чекати, плакати, жалітися, що вам хтось щось купить або щось хтось дасть. Повірте, ніхто вам нічого не купить, ніхто нічого вам не дасть. Потрібно розраховувати тільки на себе.